Йо-моє, друзі, два карасі. <laughs> Ви представляєте? Це капець якийсь. <laughs> Це такого ще й не було. Доброго вечора, друзі. Ви подивіться, як гарно на цій прекрасній річці. Тишина, штіль, комарі, короче, нас сьогодні, я так поняв, з'їдять. Короче, вибрався я сьогодні на вечірній кльов половить на кормачки. Не знаю, що в нас з цього вийде. Ну, карасик повинен клювати. Кажуть, що і сазан, і лящ теж прокльовує, так що, думаю, на все вийде. Будемо сьогодні рибачити вечір, ніч і трошки зранку половим і додому. Так що, думаю, рибалка в нас повинна получитися отака. Ну що, розкладаємо далі на шістнадцять і поїхали. Так, а первим ділом у нас прикормка. Будемо ми сьогодні використовувати прикормку від Interkrill, одна з найкращих прикормок для ловлі карася. Карась халва. Так, висипемо ми сюди півпачки халви і додамо ми сюди фідер бісквіт, теж інтеркрилівська прикормка. Бісквіт теж дуже гарно працює. По весні в мене він взагалі на ура працював, я лящів, плотву шарошив. Теж півпачки сюди сипнемо. І додамо сюди ж, звісно, Антарктик Кріль, атлантична молота креветка. Нову пачку взяв, стара вже закінчилась. Цього атрактанту багато не потрібно. Буквально щепоточку додали. І вам цієї пачки на п'ять на шість рибалок вистачить з головою. Взяв я сьогодні з собою свій найулюбленіший фідерок Squadron Flow Feeder триста шістдесят до ста тридцяти грам. І котушечку на нього поставив теж Squadron Flow Feeder п'ять тисяч від Flagman. Шикарний комплект.
Потім другий спінінг у мене старенький від Трабуко фідерок. І на нього поставив я котушечку Flagman Force Rank Feeder п'ять тисяч. І третя удочка моя Flagman Patriot Карп Фідер. Старенький мій фідерок. Так що буду сьогодні рибачити на три палички. По снасті, друзі, по снасті. По минулій рибальці це у мене буде топ-монтаж. Так на нього шикарно клювало. Elite Feeder Classic від Профмонтаж. Прикольна така оснастка, бачите. Тут іде такий отводик і коромисло з двома гачками. І заказав я ще собі ось профмонтажа ось такі гарбузики п'ятдесятиграмові. Це взагалі сама стандартна снасть по карасю. Ті роки я на неї тільки і ловив. Дуже гарно теж вона працює. Бачите, такий гарбузик і три гачки. По наживці у нас, як зазвичай, профмонтажівська Єва. Фу. Зараз виберемо, на що ми будемо ловити. Часник, солодка кукуруза по-любому, спеції і клубника. Великий асортимент смаків у цієї Єви. Хто пробував, той знає, які вона дає шикарні результати. І саме головне, що вона не спадає з крючків. Дивіться, з минулої рибалки ось у мене Єва висить. Її, кстати, можна навіть і не міняти. Ну я освіжу її свіженькою. Поставив я, друзі, бачите, ось такі сигналізатори, щоб вам колокольчики не мішали, бо ви мені одно пишете, що я колокольчиками вас мучу. А тут, бачите, от стрелюється, це свінгера, коротше, коропові мої. Я їх сюди перемудрував, ось бачите, отак на рожки. Будемо пробувати так ловити. Невже перва риба?
Да, друзі. Та ти що? Перва риба. Перва риба, і подивіться хто. Дядя Коробчук. Дядя Коробчук. Та ти що, не пройшло і, і ночі, як у нас клюнула перша рибка. Перший у нас, бачите, ось такий коробчучок. Ну, коробчука ми відпустимо, нам така риба не потрібна. Чи сазанчик даже. Іди. Підростай. Іди сюди. Хто такий? О, карасик. Це вже карасик. А напутав. А напутав, а запутав. Там лежить підсака, а мені важко взяти. Друзі, перший карась. Перший карасик. Та ти що? Не пройшло і, і скільки. Це, короче, капець. Щас я вам об'ясню всю ситуацію, но я, я просто варений, чесно. Короче, друзі, ось перший отакий карасик. Я не знаю. Вечір просидів, ото одна покльовка була і все. До дванадцятої ночі досидів теж. Ноль. Думаю, піду, полежу трошки, оце. Проснувся зранку, зараз уже чотири утра і перший карась, я не знаю, що це таке. Чи він отсюда десь скотився, чи чого він тут не клює, я не знаю. Вроді і місто перспективне, да, таке, як подивитися, і латашки на тій стороні. А рибка клювати не хоче. Ну нічого. Перший єсть, може ж розклюється, так що продовжуємо далі. Тепер, друзяки, я думаю, ви мені не скажете, що у мене. Вірніше, що я жалію грошей на нормальний садок. Вчора заїхав, бачите, купив собі садочок. То в мене той дерявий вже такий, що, що вже, коротше, йому кирдик прийшов.
Оце покльовка була. <laughs> Просто отдай спінінг. Іди сюди. Другий пішов. Короче, друзі, по розказам, те, що я чую, карась пішов на низ. Водичку добре смиконули, і він у нас свалив із цих гарних місць. Як бачите, оце десь дорожка. Прошлий раз я був, оце отут була вода. Оце десь приблизно більше, ніж пів метра немає води. І він разом з водою пішов, так що нам потрібно карася шукати вниз по течії. Ну нічого, може нам на сковорідочку вдасться спіймати. І то буде дуже хорошо. А на слідущі рибалки вже знати нам, що потрібно їхати у друге місця. Іди сюди. Дождалася ще одну покльовочку. Нарешті. Карасик. Карасик. Іди сюди. Нарешті. Трішки відзивається, друзі. Не так, як хотілося. Не так, як він тут клював. Але ж все-таки покльовочка є. Карась, правда, не крупний, але якраз жарюшний розмір. Іди. Нарешті дочекався слідуючого. Тільки що одна холоста покльовка була.
І отпав. Йо-майо. <laughs> Прямо в водорослях. Так довго його чекав, друзі, і отпав. Ну нічого. І то, і то покльовка, правильно? Правильно. Ах, короче, раз. Приблизно десь раз у півчаса. Та як і півчаса, раз у сорок хвилин іде покльовка. Поганенько, конечно, ну, хоч щось. Бачите, ставлю євку ось. По два, по три опариші. І ось так ми його і ловимо, цього карасика. Що це таке у нас в сторону повело? А це що? Дивіться, куди затягнуло. Йо-моє, друзі, два карасі. <laughs> Ви представляєте? Це капець якийсь. <laughs> Це такого ще й не було. Дивіться. Два карасі зразу. Короче, я варений. Я такого ще не бачив. Диви. <laughs> То не клює, то два карасі зразу. Косячками, напевно. Ходить, бачите, ось один і другий. Прикольно, прикольно. Я ж кажу, в мене такого ще не було. Ну нічого, бачите, ми вже, ми вже стремимося до, до хорошої жарюхи, я так бачу. <laughs> Трошки єсть, іди. Та ти що? Дождався.
Будемо брати тебе в підсаку, щоб ти в кущі нас не завів. Ох. Нарешті. Нарешті не пройшло й півтори години, як дождався ще одну покльовку. Ще, напевно, друзі, годинку. І буду я потихеньку підсобіруватися. Дивіться, який ну це гарний карасик, приємний такий. Пішли в садочок. Жарюха вже у нас обезпечена. Так, потихеньку збираємося. Зараз подивимося на наш скромний улов. Та ти що, друзі, ви бачите, скільки ми карасів надубасили? один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість, трошки зійшло. Ну, коротше, сковорідочка в нас буде. Як не як, рибалка состоялась. Яка не єсть, а рибалка состоялась, друзі. Я не знаю. Кльов зовсім ніякий. Як ви бачили, в районі десяти карасів нам удалось піймати. І все. Ну, пару сходів біля берега було. Я не знаю, що це таке, але більш з усього мені кажеться, що пішов у нас різкий зброс води, і рибка разом з водою потихеньку двинулась. Так що її тепер потрібно шукати нам нижче по течії. Це я в цьому впевнений. Так що, думаю, наступні рибалки будемо ми у другі місця їхати, і там, думаю, у нас буде все отак. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.